Ну що ж, друзі, увага! До нас сьогодні прийшли дуже цікаві експонати для нашого музею. В музеї всі були?
Да.
Піцу там сьогодні випікали. Там такого в музеї ще немає. Як ви гадаєте, друзі, зараз по черзі розкажете мені, як ви гадаєте, що ж це за такі штуки?
Для піци така.
Це розчоска для піци штука.
Це
Піцу доставати нормально?
Віник.
Віник? А що ж таким віником замітати можна?
Розчоска.
А?
Вон вір'я заметати.
Подвір'я замітати?
Вір'я!
Це щоб красити, це щітка?
Вір'я! Та ні, це щоб піцу діставати.
Піцу діставати?
Та його спалити можна, це ж дерев'яне.
Угу. Друзі, справа в тому, що це не просто гребінчики. Такими гребінчиками колись люди вичісували коноплю.
Коней.
Якщо поглянете, то навіть всередині видно, що є де-не-де зернятка конопель.
А що це конопля?
Отець, конопля — це така рослина.
Конопля
Ось.
це типу тут пшеничка такого підівають і такого вверх і вся пшеничка.
Це рослина, конопля, з яких колись ткали ниточки і ткали одяг. Та й таке. Ось такі цікаві експонати прийшли до нас в музей.
А вона...
Дякую. Подякували, діти.
Дякуємо!